Вітаю! З вами Наталія Венгрин і задача на відсотки. Троє дівчаток збирали ромашки на галявині. Давайте зразу будемо коротко записувати умову. Перша, друга, третя дівчинка. Перша дівчинка зібрала двадцять ромашок. Друга більше, ніж перша, на двадцять відсотків. Більше, ніж перша. А третя на двадцять п'ять відсотків більше, ніж друга. Скільки ромашок зібрала третя дівчинка? Отже, нас питається, скільки зібрала третя. Давайте розбиратися. Щоб дізнатися, скільки зібрала третя, треба знати, скільки зібрала друга. А про другу відомо, що вона зібрала на двадцять відсотків більше, ніж перша. Якщо ми порівнюємо із першою, то те, що зібрала перша, приймаємо за сто відсотків. Тоді, знаючи сто відсотків, ми легко можемо знайти десять відсотків. Чому? Ну, бо десять відсотків – це десята частина від цілого. Тобто ми двадцять ділимо на десять і отримуємо дві ромашки. Отже, дві ромашки – це десять відсотків. А нам треба двадцять відсотків. Включаємо логіку. двадцять відсотків вдвічі більше, значить це чотири ромашки. Отже, ми легко бачимо, що друга зібрала на двадцять відсотків, тобто на чотири ромашки більше. Що це значить? Це означає, що друга зібрала двадцять плюс чотири, тобто двадцять чотири ромашки. Тепер пе-, переходимо до третьої. Сказано, що третя зібрала на двадцять п'ять відсотків більше, ніж друга. Значить, ми вже за, за сто відсотків беремо те, що зібрала друга. А далі нам треба двадцять п'ять відсотків. Давайте поміркуємо. Якщо ми маємо сто відсотків, то щоб знайти двадцять п'ять відсотків, нам тр-, просто треба поділити на чотири. Значить, ми двадцять чотири ділимо на чотири і отримуємо шість ромашок. Це означає, що третя зібрала на шість ромашок більше, ніж друга, тобто ніж двадцять чотири. Значить, третя зібрала двадцять чотири і ще шість ромашок, тобто тридцять ромашок. Ось і є відповідь. Все легко і просто.